Доброго дня! Сьогодні вже маємо двадцять восьме березня і пора вже настала щось робити на винограднику. Теплиці я вже от закрив, закрив теплицю. Вже тут брунючки почали лопати. От. Температура вже в день така, що до сорока доходить. Ну, а ночі холодні, все-таки холодні ночі. Отак взяли агроволокном, оббили приміщення з середини, бокову частину, верхні, звісно, лишили тільки вікна з тої і з тої сторони відкритими, для того, щоб свіжий воздух заходив. І отак будемо починати цей рік працювати вже. Температура от маємо вже тридцять шість. Зараз ми на дворі ще, звісно, ми не відкриваємо. Ще рано. Але робота, звісно, є. Зараз глянемо. От так у нас виглядає виноградник на вулиці. Весь прикопаний. Тут познімав я проволоку. Буду міняти стовби. Це такі погані стовпчики стоять, треба. Маю такий брус, як он, тих два радочки. І хочу ще сюди їх так само поставити, поміняти. От.
Тут буде капельне робитися. Тут в мене тільки було теплицю, а зараз хочу по всьому винограднику зробити. Буду той кубик замінювати на більшу бочку, таку, щоб можна було під своїм напором поливати. А тут я був насосом качав з кубика, а зараз поставимо, тоді покажу, як ми встановили бочку, як зробимо капельний полив по всьому винограднику. Цього року заміню тільки отут двадцять стовпчиків мені треба. От, і он там ще два ряда треба мені на желізні, там три ряда желізних. І ще два дерев'яні треба замінити на желізні. Але то не знаю, чи я цього року встигну. Якщо ні, може на осінь. А там ставлю желізні вже, щоб було одинакове. От. Ну так, робота є. Будемо працювати. Маю ще деякі саджанці минулорічні, може кому треба. Зараз я покажу список, які в мене ще лишились. От. Є ще і вже є і вегетуючі. Ну, їм ще рано, ще поростуть десь зо дві неділі. Ну, але я вже покажу, теж покажу, які можна записатися буде, може, хто схоче такі сорта. От зараз. Ото такі хочу показати вам, які саджанці. Така коренева система. От. Ну, то ще не всі, там ще є в підвалі. От. Але я вам показую поки, бо там треба відкопати, не хочеться їх зачіпати зараз. От і все. А ну зараз покажемо, які по списку, які то в нас є ще, щоб хтось хоче, стане, поставить на паузу і собі отакі От, хтось хоче, може поставити на паузу і почитати. Так, дивимося, от, от такі вегетуючі саджанці маємо. От, покажу аватар який, яка коренева система. От. І перше можна показати. От Сюзана. Коренева система теж красива. От ще далі. Цимус. Вот, пожалуйста. Тоже яка коренева система. От ще от Басанті. Басанті який. От. Тепер візьмемо Алінка. Тоже коренева система. Прекрасна. О, і так зараз подивимося, поставлю, от зніму, які є вегетуючі саджанці, і може хто хоче записатися, заказати, будь ласка, побагато нема, але ж хто раніше закаже, той буде мати. Все, на тому закінчуємо. До побачення.